Ви коли-небудь замислювалися, яке життя було в маленьких містечках України декілька століть тому? Сьогодні ми вирушимо до Козельця, містечка, що зачаровує своєю багатою історією, архітектурними пам'ятками і атмосферою затишку. Це місце, де величні собори сусідять з затишними парками, а назва оповита таємницями. Це містечко Козелець, що розкинулося на берегах річки Остер на Чернігівщині. Місто з понад дев'ятисотлітньою історією, що бачило розквіт, занепад та відродження. Це подорож, де минуле і сучасність сплітаються в єдиний ритм. Тож запрошую вас у віртуальну подорож цим унікальним куточком України. Наша подорож починається в серці Козельця, в його центральній частині. Сьогодні це тихий районний центр, де проживає близько восьми тисяч мешканців. Колись це було жваве повітове місто, а тепер воно зберігає дух козацької епохи, гармонійно поєднуючи історію та сучасність. Звідки ж походить назва Козелець? Перед входом до центрального парку нас зустрічає символ міста – скульптура срібного козла із золотими рогами. Про походження існує кілька версій. За однією з них назва пов'язана з польовими квітами-козельцями, улюбленою їжею кіз. Інша легенда розповідає про козячий ліс, де колись водилося багато диких кіз. Цей козел, що стоїть на варті історії, ніби нагадує про зв'язок міста з природою та його давніми традиціями. Прогулюючись парком, ми зустрічаємо погруддя Тараса Шевченка. Великий кобзар, подорожуючи Чернігівщиною, згадав Козелець у своїй повісті «Княгиня», описуючи його величний храм. Осіннє листя, що шарудить під ногами, створює особливу атмосферу, ніби сам час зупинився, щоб ми могли зануритися в минуле.
У парку височіє будівля колишньої канцелярії Київського полку, зведена у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. Ці стіни пам'ятають голоси козацьких писарів, шелест гусячого пера та важливі рішення, що тут приймалися. Ця будівля – мовчазний свідок козацької слави, що пережила часи Гетьманщини, імперії та радянської доби. Тут, за часів Гетьманщини, писалися важливі документи, гетьманські універсали. Ця будівля бачила багато. Тут були і органи ен ка ве ес, і гестапо під час німецької окупації, а зараз тут знаходиться дитяча бібліотека. Прогулюючись вулицями, відчуваєш спокій та розміреність. Тут сучасна архітектура переплітається зі спогадами про минулі епохи. Козелець, заснований ще у тисяча дев'яносто восьмому році, набув особливого значення у сімнадцятому столітті, коли входив до складу Речі Посполитої та став центром Козелецької сотні Київського полку. Місто отримало магдебурзьке право, що гарантувало йому незалежність від феодалів та власне самоврядування. Цікаво, що Козелець пережив чимало випробувань. Спочатку його було розорено Юрієм Хмельницьким та кримськими татарами, а потім страшна епідемія чуми забрала життя майже всіх мешканців. Уявіть собі, на дворі тисяча сімсот сімдесятий рік. Над Московською імперією нависла тінь, тінь чорної смерті. З поля російсько-турецької війни до Москви повертаються війська, а разом із ними, мов зловісний вітер, увірвалася чума. Ця невидима, але смертоносна гостя не знала кордонів, не розрізняла звань чи статків. Вона сіяла смерть на своєму шляху, залишаючи після себе спустошені міста та згорьовані родини. Москва – це серце імперії, яку накрила в хвилях мору. Місто застигло в жаху, вулиці спорожніли, а похоронний дзвін став звичним фоном повсякдення. Тисячі московитів стали жертвами чуми, місто втратило значну частину свого населення.
Звідти, з Московії, ця зараза перекинулася й на українські землі. Чернігів одним з перших відчув холодний подих епідемії. Звідти, як полум'я по сухому полю, хвороба почала ширитися далі, вражаючи все нові й нові поселення. Біда не оминула й невеликі містечка. Козелець, тихий куточок Чернігівщини, спіткала жахлива доля. Місто тоді вимерло вщент. Історія розповідає, що причиною трагедії став каптан, куплений у Чернігові. Ця звичайна річ, що належала померлому від чуми, стала смертельним дарунком для всього містечка. Уявіть собі, звичайний день на базарі, сонце, гамір торговців, веселі обличчя і раптом холодний подих смерті за спиною. Цей різкий контраст між звичайним днем на базарі та смертю, що крокує по п'ятах, підкреслює несподіваність трагедії. Звичайні буденні речі раптово перетворюються на джерело смертельної небезпеки. Подібні випадки, коли зараження відбувалося через контакт з речами померлих, були непоодинокими. У Києві зафіксовано випадок, коли жінка захворіла, отримавши хустку. Ця історія, як і багато інших, свідчить про те, що одяг, тканини та інші предмети побуту могли стати смертельними провідниками хвороби. Чума ховалася в складках тканини, чекаючи на свою наступну жертву. У самому центрі затишного містечка Козелець, наче корона на небі, височіє п'ятибанний собор Різдва Богородиці. Ця унікальна пам'ятка української барокової архітектури є справжнім символом не лише міста, а й багатої історичної спадщини України. Собор вражає гармонійним поєднанням простоти і розкоші, ніби кам'яна симфонія, де кожен елемент – нота, що створює неповторний акорд. Його величні п'ять куполів, мов небесні шоломи, поставлені по діагоналі, створюють ефект неймовірної легкості, ніби вони ось-ось злетять у небеса. Кам'яна будівля тримається на чотирьох потужних опорних колонах, що несуть куполи ніби міцні руки, що тримають небесний звід. Ця конструкція нагадує традиції давньоруської архітектури, однак барокова витонченість додає їй своєрідної неповторності.
Собор був зведений у середині вісімнадцятого століття за ініціативою Наталії Дем'янівни Розумовської, матері видатних синів України Олексія і Кирила Розумовських. Старший син Наталії, Олексій Розумовський, увійшов в історію як таємний чоловік російської імператриці Єлизавети Петрівни, молодшої дочки Петра Першого. Існує легенда, що в цьому соборі імператриця Єлизавета таємно вінчалася з Олексієм Розумовським, додаючи собору ореолу таємничості та романтики. Молодший син, Кирило Розумовський, став останнім гетьманом України та президентом Петербурзької академії наук. На знак вдячності за успіхи своїх синів Наталія Розумовська присвятила собор Різдву Богородиці. Собор складається з двох ярусів. На нижньому ярусі розташована так звана тепла церква святих Адріана і Наталії, яка також слугувала фамільною усипальницею Розумовських, місцем вічного спокою. Верхній ярус – це основний собор, окраса якого – різьблений іконостас із липи, що виглядає як мереживо з дерева, виткане руками талановитих майстрів. Поруч із собором розташована чотириярусна дзвіниця, що є голосом минулого. Її дзвони відлунюють далеко за межами міста, сповіщаючи про велич цього сакрального місця. Її висота й елегантність доповнюють загальний ансамбль, ніби сторінка, що завершує книгу історії. Собор Різдва Богородиці – це не лише архітектурний шедевр і національна пам'ятка. Він є символом віри, історії та культури, що об'єднує минуле й сучасність, пам'ять в камені, що промовляє до нас крізь століття. Його куполи та дзвіницю можна побачити з будь-якого куточка Козельця, нагадуючи про величну історію нашого народу. Собор запрошує кожного відчути красу барокового мистецтва. Це місце, де історія і духовність зливаються в єдине ціле, залишаючи незабутнє враження у серці кожного відвідувача. Неподалік через дорогу знаходиться Вознесенська церква, збудована у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Її стриманий архітектурний вигляд нагадує оборонні вежі. Вікна церкви, подібні до очей, що вдивляються вглиб століть, нагадують про давньоруські храми своїми витягнутими формами, схожими на бійниці. Сьогодні тут розташований музей історії ткацтва Чернігівщини.
На в'їзді до міста розташований меморіальний комплекс солдатської слави, що є символом пам'яті про героїзм та жертовність українського народу у Другій світовій війні. За меморіальним комплексом, біля дороги, розташована стародавня церква, в якій п'ятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року відбувалася панахида над прахом Тараса Шевченка. Ця церква стала тоді місцем скорботи та прощання з Великим Кобзарем. У документах і матеріалах про обставини перепоховання Шевченка в Україні згадується, що шостого травня вранці звістка, мов блискавка, пробігла Києвом, сповіщаючи, що об одинадцятій годині привезуть тіло великого поета Тараса Шевченка. Ця новина, немов пожежа, миттєво охопила серця всіх шанувальників його прекрасного таланту. У церкві задзвонили дзвони, і їхній голос, сповнений скорботи, рознісся над Козельцем, немов плач самої землі. На горизонті показалася сумна колісниця, що пливла, як човен скорботи, у своїй останній подорожі. Усі встали і зняли шапки, віддаючи останню шану поету. Труна була вкрита червоною пеленою, що символізувала пролиту кров та мученицький шлях поета, а на горі приколоті вінки, мов останні слова любові та поклону від народу. Біля одного з вінків була жіноча записка з написом «Прощай, батьку, наш орле сизий» – прощальне слово, що бриніло болем втрати. Козелець – це місце, куди хочеться повертатися, щоб знову відчути подих історії, послухати шепіт легенд та насолодитися спокоєм. Собор Різдва Богородиці немов оберігає його, а легенди про срібного козла додають магічного шарму. Подорожуючи Козельцем, ви відчуєте гармонію історії, архітектури та природи, які разом створюють справжній скарб Чернігівщини.